Вечір дванадцятого жовтня дві тисячі дванадцятого року почався, як і будь-який інший осінній вечір у Хайленд Хайтс, штат Кентуккі. У невеликому передмісті, розташованому всього за кілька хвилин від центру Цинциннаті, було тихо, оскільки мешканці роз'їхалися на вихідні. Але близько двадцять першої нуль нуль звуки пострілів порушили цей спокій, ознаменувавши початок детективної справи, яка шокувала громаду і викрила смертельні наслідки одержимості. Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я вдячна спонсорам каналу. Я ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Коли диспетчери дев'ять один один отримали виклик тієї ночі, моторошно спокійний голос абонента, який телефонував, стала першою ознакою того, що це була незвичайна екстрена ситуація. Я, я позбавила життя свого хлопця з метою самозахисту, заявила двадцятиоднорічна Шейна Х'юберс. Її голос був рівним та спокійним. Те, що сталося далі, розкриє тривожну історію про власницьку любов, відкинення і навмисний злочин. Це назавжди змінить багато життів і викриє значні прогалини в здатності правової системи захистити жертв від переслідування. Жертвою в нашій сьогоднішній історії став двадцятидев'ятирічний РАЙАН ПОСТОН, перспективний молодий адвокат, який нещодавно заснував власну юридичну фірму. Як незабаром з'ясували слідчі, його смерть не була результатом палкої суперечки, що пішла не так, або актом самозахисту, як стверджувалося, а скоріше кульмінацією місяців нав'язливої поведінки і зростаючого напруження у відносинах, які він відчайдушно намагався розірвати. Історія Райана Картера Постона почалася у Форт Мітчелл, штат Кентуккі, де він виріс у люблячому, хоча й складному сімейному середовищі. Незважаючи на раннє розлучення батьків, дитинство Райана було позначено міцними сімейними зв'язками та непохитною підтримкою як з боку біологічного батька, так і відчима. Насправді, стосунки Райана з відчимом Пітером Картером були настільки глибокими, що він юридично змінив своє друге ім'я на Картер, жест, який красномовно свідчить про його любов і відданість відчиму. Будучи найстаршою дитиною і єдиним сином, Райан серйозно ставився до ролі старшого брата. Його три молодші зведені сестри згодом згадували, що він завзято захищав їх і постійно був присутній в їхньому житті, незважаючи на його кар'єру та щільний робочий графік. Ця відданість сім'ї залишиться наріжним каменем його особистості протягом усього життя.
Його допитливість і прагнення до досконалості спонукали його здобувати частину середньої освіти за кордоном, навчаючись як на Філіппінах, так і в Швейцарії. Цей досвід розширив його світогляд і сприяв його рішенню продовжити складний академічний шлях в університеті Індіани, де він відзначився потрійною спеціалізацією з географії, історії та політології. З раннього дитинства Райан демонстрував пристрасний інтерес до права та правосуддя. Пізніше його батько згадував, як ще в дитинстві Райан вступав в детальні дискусії про юридичні справи, про які він читав, демонструючи розуміння, що виходило далеко за межі його віку. Це раннє захоплення врешті-решт привело його до здійснення мрії стати адвокатом, до якої він підійшов з притаманною йому рішучістю та відданістю. Після завершення здобуття юридичної освіти Райан швидко зарекомендував себе в юридичній спільноті Цинциннаті. У віці, коли багато його ровесників все ще шукали себе в різних фірмах, він зважився на сміливий крок і відкрив власну юридичну практику. Пізніше його батько свідчив, що Райан жив і дихав своєю роботою, часто приймаючи дзвінки від клієнтів, які потребували допомоги в будь-який час доби. Мабуть, найбільш промовистою рисою його характеру була готовність братися за справи про-боно для клієнтів, які не могли дозволити собі оплатити його послуги, демонструючи відданість правосуддю, яка виходила за рамки фінансових міркувань. Багато з тих, хто знав Райана, описували його як нестандартну особистість, запеклого захисника в залі суду та абсолютно несхильну до конфліктів людину в реальному житті. Ця риса багато в чому гідна захоплення, але в кінцевому підсумку саме вона призвела до труднощів, з якими він зіткнувся при розриві стосунків з Шейною Х'юберс. Пізніше друзі свідчили, що природна схильність Райана уникати конфронтації ускладнювала встановлення і дотримання чітких меж, навіть коли він усвідомлював необхідність цього. У місяці, що передували його смерті, професійне життя Райана процвітало. Нещодавно він взявся за кілька гучних справ і здобув репутацію відданого та кваліфікованого адвоката. Його особисте життя, однак, ставало дедалі складніше. Він намагався дистанціюватися від дедалі проблематичніших стосунків з Шейною Х'юберс. А також чоловік мав справу з позовом від колишнього юридичного партнера, що давало ще один рівень стресу до цієї напруженої ситуації. Ті, хто знав Райана найкраще, пізніше згадували, що осінь дві тисячі дванадцятого року мала стати для нього чимось новим, новим стартом. У нього було заплановано побачення з міс Огайо дві тисячі дванадцять Одрі Болте в той самий вечір, коли він загинув.
Натомість це побачення стало трагічним фіналом життя, яке обірвалося занадто швидко, залишивши по собі спустошену сім'ю і громаду, яка намагалася зрозуміти, як щось подібне могло статися в їхньому тихому передмісті. Події, що передували дванадцятому жовтню дві тисячі дванадцятого року, малюють тривожну картину зростаючої напруги та одержимості. За день до трагедії Райан та Шейна провели вечір, дивлячись політичні дебати в його квартирі в Хайленд Хайтс. Близько третьої ранку, після суперечки, Шейна зателефонувала матері, скаржачись на біль у грудях. Без відома чи згоди Райана, мати Шейни приїхала, і жінка впустила мати в квартиру. Це дуже засмутило Райана, коли він прокинувся і побачив їх обох у своїй вітальні. Останній день життя Райана почався зі шквалу повідомлень від Шейни, яка була розлючена тим, що він не відвіз її до лікарні через нібито біль у грудях. Вона стверджувала, що замість нього її відвезла мати, а в лікарні, як каже Шейна, вона отримала ліки від високого кров'яного тиску. Однак пізніше слідчі з'ясували, що не було ніякого візиту до лікаря і ніякого рецепту. Це була просто чергова спроба маніпулювати емоціями Райана і отримувати контроль над чоловіком. Тієї п'ятниці Райан був у піднесеному настрої у своєму юридичному офісі. Чоловік ділився з колегами своїми хвилюваннями з приводу майбутнього побачення з міс Огайо дві тисячі дванадцять. Вони планували зустрітися ввечері, щоб випити і зіграти в більярд. Один стурбований колега, знаючи про власницьку поведінку Шейни, навіть запропонував Райану викликати слюсара і змінити замки, а також попередити поліцію як запобіжний захід. Однак чоловік не вважав, що такі заходи є необхідними. Однак Райан не сказав Шейні про побачення. Те, що станеться в останні хвилини в квартирі Райана, буде встановлено з допомогою судмедекспертизи та свідчень самої Шейни. Речові докази розкажуть історію, яка дуже відрізняється від тверджень жінки про самозахист. Райан сидів за столом, коли перший постріл влучив йому в праву частину голови під кутом вниз. Коли він впав, Шейна продовжила стріляти. Загалом вона вистрілила в нього шість разів, в тому числі, як вона пізніше бездушно описала, зробила йому пластику носа, про яку він завжди мріяв. Жорстокість на місці злочину говорила сама за себе. Стіна за столом, де сидів Райан, була залита кров'ю, а його тіло було знайдено обличчям донизу між столом і батареєю. Знаряддям злочину був його власний пістолет, який Шейна взяла з його колекції. Найбільше занепокоєння викликала п'ятнадцятихвилинна затримка між пострілом та дзвінком Шейни в службу порятунку дев'ять один один.
Час, який вона витратила на дзвінок матері, перш ніж нарешті повідомити про скоєне владі. Сам по собі дзвінок у дев'ять один один одразу став червоним прапорцем в цій справі. Шейна поводилася моторошно спокійно, коли фактично заявила, що позбавила життя свого хлопця. Мабуть, найбільш промовистими було її запитання про умови утримання у в'язниці і про те, чи дозволять їй прийняти душ і залишити телефон, замість того, щоб проявити хоч якусь турботу про Райана. Під час тригодинного інтерв'ю в поліцейському відділку поведінка Шейни ставала дедалі більш нестабільною і викликала занепокоєння. Вона то співала «Amazing Grace», то танцювала, то робила недоречні коментарі про те, як вона зробила Райану пластику носа, про яку він мріяв. Детектив Білл Біркенхауер заявив, що коли у кімнаті хтось був, жінка починала істерично плакати, але ці прояви миттєво припинялися, коли вона залишалася на самоті. Речові докази на місці події суперечили кожній версії Шейни. Вона стверджувала, що Райан штовхнув її на книжкову шафу під час жорстокої сварки. Але на книжковій шафі не було жодних ознак боротьби. Всі предмети залишилися ідеально рівними на її полицях. Жінка описала, як вирвала у нього пістолет, але судово-медична експертиза показала, що перший постріл був зроблений зверху, коли він сидів, а не під час якоїсь боротьби. Коли слідчі заглибилися в їхні стосунки, вони виявили тривожну модель нав'язливої поведінки. Вивчення телефонних записів виявило сотні тисяч повідомлень від Шейни до Райана. Часто вона надсилала до сімдесяти п'яти текстових повідомлень протягом однієї години. На кожну відповідь Райана Шейна надсилала приблизно п'ятдесят повідомлень. Цифровий слід намалював чітку картину зростаючого відчаю Райана, який прагнув розірвати ці стосунки. У повідомленнях друзям Шейна описувалася як, напевно, найбільш божевільна людина, яку він коли-небудь зустрічав. І ще чоловік зазначав, що її поведінка ставала божевільною на рівні судового заборонного припису. На жаль, законодавство штату Кентуккі на той час не дозволяло видавати заборонні приписи для людей, які жили разом або були одружені, що залишало Райану обмежені юридичні можливості. Слідчі виявили, що кожного разу, коли Райан намагався створити дистанцію, Шейна приїжджала до його квартири, часто плачучи і благаючи його передумати. Вона зробила запасний ключ без його дозволу і приходила до нього в квартиру навіть тоді, коли він чітко просив залишити його в спокої. Одного разу, коли Райан зачинився у своїй спальні, щоб уникнути її, Шейна почала шукати в Google, як зламати замок шпилькою, замість того, щоб поважати його кордони.
Мабуть, найбільш вражаючим були докази навмисності, виявлені в історії пошуків Шейни в Google. За кілька годин до трагедії вона шукала інформацію про Одрі Болт і завантажила фотографії учасниці конкурсу «Міс Огайо». Розслідування також виявило, що, незважаючи на заяви Шейни про відданість Райану, вона зустрічалася з іншими чоловіками протягом усього часу їхніх стосунків. У повідомленнях друзям вона обговорювала стосунки з кимось на ім'я Патрік і згадувала про те, що підхопила венеричну хворобу, зазначивши, що не знає від кого. Ці свідчення суперечили її пізнішому зображенню себе в залі суду як відданої дівчини Райана. Сусіди та знайомі Райана надавали додаткову інформацію. Хоча один сусід згадав, що бачив синці, які, як стверджувала Шейна, їй зробив Райан, вона продовжила готувати, прибирати і купувати подарунки для нього. Це не дуже, це не дуже схоже на те, що Шейна була ображена на Райана або постраждала від нього. Друзі Шейни зі шкільних років повідомили, що така поведінка не була новою. У неї вже була історія екстремальних реакцій на відмову, і вона наполягала на своєму, доки не отримувала бажане. Судовий процес над Шейною Х'юберс захопив всю країну, проводячи паралелі з іншими гучними справами, пов'язаними з аб'юзивними стосунками, які закінчилися насильством. Від самого початку обвинувачення зіткнулося з проблемою доведення того, що це був навмисний злочин, а не акт самозахисту, як стверджувала Шейна. Обвинувачення будувало свою версію на основі судово-медичних доказів, цифрових доказів та свідчень самої Шейни, записаних на диктофон. Доктор Грегорі Вагнер, судовий експерт з Нью-Джерсі, надав вирішальні свідчення про послідовність пострілів. Уникаючи графічних деталей, він пояснив, що жертва була живою під час усіх шести пострілів, причому перші три були дуже травматичними, але не смертельними. Ці свідчення прямо суперечать твердженням Шейни, що вона продовжувала стріляти, бо не хотіла бачити, як він помирає. Траєкторія польоту куль говорила сама за себе. Перший постріл, який увійшов у праву частину голови Райана, під кутом вниз, міг статися лише тоді, коли він сидів, а не наближався до Шейни, як вона стверджувала. Ці речові докази в поєднанні з аналізом бризок крові намалювали картину трагедії, схожу на страту, а не на відчайдушний акт самозахисту. Під час судового процесу відчим Райана надав емоційні свідчення про свою останню розмову з сином. Він сказав мені: «Моя найбільша проблема, тату, полягає в тому, що я не знаю, чи зможу піти на побачення, тому що Шейна завжди поруч. Я не знаю, що зробити, щоб вона нарешті пішла геть». Ці свідчення свідчать про зростаючий страх і розчарування Райана за кілька тижнів до смерті. Обвинувачення також представило докази поведінки Шейни під час перебування під вартою в поліції. На відеозаписах з камер спостереження було видно, як вона танцювала, співала і робила тривожні коментарі про пластику носа.
Ці записи особливо підірвали довіру до неї, продемонструвавши разючий контраст між заявленою нею травмою та її реальною поведінкою після стрілянини. У дві тисячі п'ятнадцятому році, всього лише після п'яти годин обговорення, присяжні винесли обвинувальний вердикт. Однак юридичний фінал був ще далеко. У дві тисячі шістнадцятому році за несподіваного повороту подій вирок було скасовано, коли з'ясувалося, що один з присяжних мав нерозкриту судимість за тяжкий злочин. Відповідно до законодавства штату Кентуккі, злочинці не можуть бути присяжними, що призвело до необхідності нового судового розгляду. Другий суд, другий судовий процес у дві тисячі вісімнадцятому році виявив нові докази. Цього разу Шейна виступила на свій захист, чого вона не робила під час першого судового процесу. Її свідчення включали звинувачення у фізичному та емоційному насильстві, заяви про дитячу травму та детальні розповіді про інтимні подробиці їхніх стосунків. Вона визнала зради з обох сторін і описала їхні стосунки як токсичні, але стверджувала, що все ще кохає Райана. Захист представив свідчення психолога, який припустив, що Шейна страждала на межовий розлад особистості, нарцистичні риси та посттравматичний стресовий розлад. Вони стверджували, що на момент стрілянини її психологічний стан був серйозно неадекватним. Однак обвинувачення ефективно протистояло цьому наративу. Вони підкреслили навмисний характер її дій та розважливу поведінку після злочину. Другий склад присяжних, як і перший, визнав Шейну Х'юберс винною у злочині. вісімнадцятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року вона була засуджена до довічного ув'язнення з можливістю умовно дострокового звільнення через двадцять років, враховуючи шість років, які вона вже відбула. Я щиро співчуваю родині та всім, хто знав і любив Райана. Спи спокійно, Райан Картер Постон. Друзі, як ви вважаєте, чи насправді міг Райан якось протистояти майбутній трагедії, зупинити Шейну від цього вчинку? Давайте обговоримо цю історію в коментарях. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.